Владі для того, щоб вони зрозуміли, що вони свій крок зробили неправильно. І даємо короткий термін для того, щоб поправити цю ситуацію. Якщо воно не буде виконано, то ми будемо приймати якісь більш рішучі дії. Дякую.
Зараз я ще надам слово представнику студентства, тому що згідно останніх тих змін студентам тепер досить важко добиратись до своїх навчальних закладів. Більше про це зараз розкаже Василина Шевця. Будь ласка.
Хотілося б висловити також своє велике незадоволення на рахунок цього питання. Від імені своїх колег хочу сказати, що це є надзвичайно важко так добиратися, адже якщо колись ми могли досягти кінцевої точки на вулиці Привокзальній, і деякі студенти політехнічного університету, або навіть студенти університету Франка могли добиратися навіть пішки, тоді, як зараз, вони добираються на двох, а то й на трьох транспортних засобах. Вже не кажучи про те, як добиратися назад, адже маршрути йдуть в зворотньому напрямку також з деякими змінами, і це надзвичайно накладно для студента, накладно в фінансовому аспекті, адже це вдаряє по кишені і так не такій глибокій студента. Якщо раніше мені доводилося добиратися до університету маршруткою до Привокзальної, а потім вже я могла пішки сходити до свого університету, то тепер це буквально неможливо, доїжджають лише до Кульпарківської, а вже звідти, як повезе, можливо, тролейбусом, і то він не завжди ходить і буквально може стати на півдорозі. Тому від імені всіх студентів я б хотіла попросити тих, хто може вирішити нашу проблему, допомогти нам і повернути все в старий лад. Дякую.
Дякую. Ще одне, що є вчора, до речі, в мережі Facebook досить так відреагували на атошників, яким закинули, тобто яке вони мають відношення до маршрутних перевезень. Тому сьогодні просимо, щоб представник від ветеранів Союзу ветеранів АТО висловив так само свою позицію. Будь ласка, Олександр.
Доброго дня. Насамперед, з тієї всієї історії цікава одна річ. Ми в 2014 році, коли боронили Україну, хотіли, щоб ті студенти, щоб ті наші бабки, щоб ті мами якось жили легше, якось було ліпше. До сих пір ми бачимо тільки те, що ми опять воюємо. Не можуть бабки довести своє молоко, щоб продати ж тим же людям. Студенти не можуть добратися, запізнюються. Гроші теж не них важливо. Вони так багато заробляють, щоб на 4 маршрутки сідати. Буквально сьогодні мій побратим, добираючись сюди маршрутками, з Раковця села, на Австрійській науковій стояв десь годину.
3А були заповнені. Ми вбачаємо в тому тільки одну річ. Це є знов ті кляті гроші. Все не вистачає пану Садовому гроші чи що. Ну чому вони приймають такі рішення про це? Треба було якось обдумати. Я розумію, місто за транспортом забите. Але я перепрошую, Кольцева теж, і район теж. Добре, що зараз у нас стали дороги, якось стало ліпше їхати по міжміських, то по міжсільських дорогах зроблені. Маршрутки поїхали, вже стало ніби як легше. Тільки стали легше знову перепони. Неможливо доїхати. Я хотів того голову департаменту автомобільного, як транспортного департаменту запросити проїхати зі мною на маршрутці. Я б теж сів. У мене нема проблеми, я сів на машину і поїхав. А як люди? Ну для чогось ми то там були. І мене буде боліти до сих пір, поки не буде наш народ жити нормально.
Потім дає одне запитання.
Народ.
Час.
Чому?
Секунду.
Вони сіли на машини і поїхали, а народ має мучитись. Одне, чому, чому, чому? Все дорогу вони хочуть нас загнати на якусь війну, на якісь барикади, на якусь революцію.
Що скажу про ту ухвалу?
Да, прошу, прошу, да.
Це так би не мало бути. Вони, влада, вони мають думати про народ. Вони чомусь думають про якісь свої інтереси. На цьому дякую.
Від себе добавлю наступне, що сьогодні під міською радою, ратушею, тобто під Львівською, коли ми зібралися, на початку до нас вийшли представники влади, і вони почали перекидати стрілки один на одного, що тобто буцімто це не місто вирішує, це вирішила обласна рада, обласна адміністрація, департамент транспорту. Є листи, бо я до цього готувався, є листи чітко, де вказано, що кінцеві зупинки обласних маршрутів має визначити міська влада міста Львова. І до них було відповідне звернення. Так само, тобто є ухвала Львівської міської ради від 2010 року, номер 3165, де чітко написано, що Пустомитівський напрямок має приїжджати на Городоцьку 112, приміський вокзал, і вона є діюча, чинна, вона не є відмінена. Тобто на підставі чого нас перенесли, зараз зробили кінцево на Семена Петлюри, маршал Рибалки так звану, яка станція АЗС зовсім не облаштована на даний час до цього. Там немає де від дощу сховатися, немає зупинок. Дорожнє полотно самої станції просто в жалюгідному стані, там яма на ямі. Зараз останній тиждень, коли йшли дощі, це вода, неможливо добратися, навіть перескочити до маршрутки, треба перескакувати через певні ями. Так само у нас є підписи зібрані, зокрема, з самого міста Пустомити. Це є близько 400 підписів, які ми так само передали. От, будь ласка, це підписи мешканців стосовно того, що повернення маршруту було назад на кінцеву станцію приміського вокзалу. Ну, як у нас є приміський вокзал в місті Львові, і він для цього мав би бути пристосований. Це його ж і назва приміський, а не інший. Наразі в мене все. Є запитання?
Пане Дубневич, ви сказали, що ви надали короткий термін для вирішення проблеми. Який це термін, до якого числа? І також ви сказали, що не вкладуться в цей термін, то ви будете вживати інших заходів. Які заходи?
Я думаю, що наші пропозиції були до 1.01.116 року. Далі, якщо не буде, далі ми збираємося з представниками і будемо обговорювати, які дії ми будемо далі. Ну, я не хотів би, щоб були повторення перекриття державних трас або цих доріг, які є на державні траси, для того, щоб надавати певні незручності транспорту або людям на наших основних дорогах. Але повірте мені, що народ готовий до любих дій, тому я впевнений в тому, що влада як міста і так представники транспорту, департаменту транспорту дослухаються, і впевнений в тому, що в короткий термін ми це вирішимо. Тобто від сьогоднішнього дня ми заходимо в переговорний процес для того, щоб вирішити це питання раз і назавжди. Дякую.
А як саме ви вимагаєте вирішити це питання? Повернути маршрутки на Городоцьку?
Так, повернути до тих місць останньої зупинки, де вони були.
Тільки маршрутки з Пустомитівського району чи всі?
Ні, тут є Пустомити, Городоцький, Самбірський, Жовківський район. Чому тільки? Ми в загальному, да.
Я уточнюю.
Так. Не тільки Пустомитівського, Городоцького, Самбірського, Жовківського районів.
А якщо ні?
Якщо ні, ну то будемо слухати далі, якщо ні.
Будете далі домовлятися?
Так, однозначно. Якщо схочуть з нами домовлятися, бо це ж таке діло, але я ж не думаю, що сьогодні наша прес-конференція, сьогодні наше зібрання, яке було абсолютно законно, тому що ми про нього заявили згідно чинного законодавства, я впевнений в тому, що влада має абсолютно на це відреагувати. Або пояснити, від якого до якого почнуться якісь певні дії або покращення того. Бо якщо ми почули сьогодні, що мають закупити автобуси, трамваї, тролейбуси, які чуть не підуть по Пустомитському районі або чуть далі, ну то давайте ви зробіть, щоб вони йшли, а потім скорочуйте ці маршрути.
Я все одно уточнюю. До 1 листопада вони не закуплять ці 100-150 маршруток. Але тоді не треба ж до 1 листопада затягувати, що ви ці маршрутки, які ходили, відновили свої.
Я більше чи... Да-да.
Можете від завтра відразу їздити. Чому саме 1 листопада?
Ну,
Термін перед.
першого або першого, тому що я думаю, що має бути певний період переговорів або узгоджень. Як я би був на місці влади одної і другої, то я би це зробив сьогодні після обіду.
Бо воно нічого ж не змінює. Тільки дати дозвіл тим маршруткам доїжджати, будь ласка, туди і зняли оцю напругу, яка склалася. Але мене просто дивує, чому перше пікетування перекриття дороги в Солонці, в Чишках, в Гамаліївці, в Ямполі не дало посил владі, що зупиніться, бо зробили це неправильно. Тому що на це є абсолютно погляд людей є інший. Що люди відмовляються платити за маршрутки? Ні. Що люди хочуть? Люди хочуть доїхати до своєї місця праці, не добиратися 2 години і платити в 2 рази дорого, а прошу зробити. Якщо сьогодні Пустомитський район постачає воду на місто, перепрошую, Львів, якщо Пустомитський район є спальним районом по деяких селах міста Львова, де люди всі абсолютно працюємо. Якщо ми, знаєте, фекалії приймаємо від міста Львова, вибачте, що так говорю, ну це треба звертати на це абсолютно увагу. Не можна бути, щоб я отак хотів, бо буде якась там незрозуміла конгломерація, чи як воно то по-другому, мер собі придумав, і вже буде все добре. Ні, ви зробіть оці блага, а потім скорочуйте оце, що було. Дякую.
Будуть ще запитання?
Скажіть, будь ласка, ви згадали про цю агломерацію. Чи ставляться у цих перемовинах такі умови, що от ви нам ідіть на поступки у створенні цієї агломерації, віддайте певні території, а ми вам відновимо доїзд приміських маршруток туди, куди ви хочете, до приміського вокзалу?
Мені дивно, що міська влада біжить вперед паровоза, де нема абсолютно чинного ніякого законодавства. І ніхто це не створив про якусь агломерацію. Добровільність є об'єднання, треба дотримуватися добровільності абсолютно об'єднання. Ну, як ми сьогодні бачимо, що не доведено порядку в самому, перепрошую, місті, по освіті, по культурі, по медицині, по дорогах, то що ж люди своєю бідою хочуть йти з бідою до Пустомитської? Не треба. Але в загальному об'єднання є добровільне. Якщо якась з громад, чи якийсь населений пункт, чи якась селищна, чи міська, чи друга рада, обговоривши зі своїми людьми на місцях і має бажання бути членом родини або сім'ї міста, то ніхто їм цьому не перечить.
Це зрозуміло, але чи ставить міська влада такі умови зараз? Чи про це вона говорить?
Ні, ну, в процес переговорний ми ще не вступали, я ще цього абсолютно не чув, бо я завжди правду говорю і справедливо не чув. Якщо ми це почуємо, то ми до вас, журналістів, обов'язково це донесемо.
Будь ласка, ви мали запитання.
Питання до вас, пане Андрію, та й ви один з організаторів.
Мікрофон, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, якщо все ж не буде виконані ваші вимоги, чи буде, скажімо, судовий позов будете подавати?
Ми сьогодні подали петицію, де вона була підписана від мешканців району різних напрямків, різних маршрутних перевезень, які зараз відмінили. І четвертим пунктом в цій петиції було дійсно, що якщо не буде, до нас не дослухається, це буде так само розглядатися в юридичному спорі згідно законодавства України. Тому що ухвала Львівської міської ради, вона є чинна, і на неї можемо твердо посилатись. Тобто це виходить, що саме місто Львів суперечить собі. Тобто вони відміняють рішення, але ухвала лишається чинною.
Зрозуміло, можете сказати ще, які пункти є в цій петиції?
Так. То ми вставили чотири вимоги. Це, що вже було сказано, щоб до першого числа листопада, до 1 листопада повернути фактичні місця, які є юридично закріплені згідно ухвали 3165. Це створення робочої групи, щоб завтра до третього дня, щоб ми могли спільно напрацювати. Це не тільки наш район Пустомитівський, це створення робочої групи з 5 районами, залучити адміністрацію обласну і міську раду, щоб це не було так, щоб хтось когось пальцем тикав, що чи ті, чи ті винні в наших проблемах. Є третім пунктом було це діяльність, тобто, що вона би мала за наприклад 3 днів знайти вихід, напрацювати. Це якісь певні рішення. Ну і четвертий пункт, це що вже було озвучив, якщо до нас не дослухаються, це ми будемо в юридичному через суд подавати на оскарження.
Прошу сказати, де зараз людям чекати маршрутку, тому що знаю, що деякі водії з Пустомитівського напрямку все-таки заїжджають зараз на приміський вокзал.
133.
Ні, зараз це деякі є, але стосовно нашого напрямку Львів-Пустомити, маршрут 141, вона так і заїжджає на Семена Петлюри, на автостанцію третю. Скажу навіть більше, тобто їм сказали, ну так як нам Фіакр, представники Фіакру сказали, якщо вони заїдуть на приміський вокзал, кожна маршрутка буде оштрафована на 1750 гривень. Тобто,
Ну, знаю випадки, говорю окремо за маршрут 187, коли водії кажуть, не можна заїжджати, а чому нам не можна? Тому їдуть і далі на приміський. А люди далі не знають, де чекати свої маршрути.
І правильно роблять.
Правильно роблять, тобто ми говорили з перевізниками, збиралися, тому що через, зокрема, наше, ну, через місто Пустомити йде велика кількість маршрутних, які просто, ну, є, проїжджають в інші населені пункти. І вони сказали, тобто, каже, ми можемо зняти там хтось номер 187 чи інші, ставлять фішку таксі і будуть їхати як нерегулярні перевезення далі на приміський вокзал, маючи це ліцензію на перевезення і не порушуючи чинне законодавство. Це вас, якщо у вас, вроді би ставчани 187, так? Це у вас гарні водії. Є запитання ще? Ще хтось хоче додати щось?
В першу чергу будемо вболівати за студентів, тому що дійсно, дійсно це момент, коли і сесії будуть починатися, і тим самим студентам буде важко добиратися, бо знаючи по собі, деколи якщо доїжджали ми і пересідали там біля Щирецької, біля Південного, це було легше пересісти. Зараз сам і Львів перенасичений, тобто в маршрутку досить, досить важко зайти. І як вже було озвучено Богданом Васильовичем, якщо б були впущені нові маршрути, які б заходили чи в Пустомити, чи в ту саму Солонку, Ставчани, я не думаю, щоб мешканці були проти цього. Це би було тільки плюс. Наразі все.
Добре, щиро дякуємо вам. До зустрічі.
Дякую. До побачення.
Чекаємо новин.